Доброго дня всім. Сьогодні розпочали збирати м'яту. Бачите, позрізав, як вона виглядає. М'ята. Сорт у нас тут посульська. Є табличка. Це в нас сорт м'яти буде оксамитова. Зараз ми її зрізаємо. Оцю і буду просапувати, тому що дуже сильні буряни. І вона, щоб не була забур'янена. Це в нас тут тіньочку теж треба просапати вже, де їх засіялися бур'янчики. Це в нас зубрівка трава. Буде. Хтось хоче настоянку, можете телефонувати, буду вам висилати сухеньку, просушену. От як виглядає оксамитова, така ніжненька вона. І далі, проти сонечка не видно, там також ще три сорти м'яти. Чорнолиста мама, чорнолиста мама і удайчанка. Так, щоб вони не спуталися, я їх садив через одну. Там світлі листочки, темні листочки, так, щоб вона була ідентифікована як сортова. Ну що, всім гарного дня, гарного вечора вже. Підписуйтесь. Буду радий вас бачити, чути. Якщо будете коментувати щось, буду відповідати на коментарі. Все, до побачення всім.